Стратегії подолання вивченої безпомічності. Сьогодні поговоримо саме про них. Нагадаю, що вивчена безпомічність – це психологічний стан, при якому людина відчуває зневіру в собі, пригніченість та віру в те, що ніяким чином не може змінити свою ситуацію на краще. Отже, перша стратегія – це знайомство із собою. Варто почати відслідковувати та аналізувати свої думки, відчуття, переконання, реакції. А головне – намагатися зрозуміти, що саме їх викликало. Але перед цим також я дуже раджу сісти і прописати свої сильні і слабкі сторони для того, щоб мати якесь розуміння, на що ви саме можете спиратися, коли почнете змінювати свою реальність. Звідси випливає друга стратегія, а саме плануйте маленькі кроки. Це допоможе вам позбутися відчуття перенавантаженості та відслідковувати свої маленькі результати. Звісно, хваліть себе за це. Третє важливе завдання – це навчитися приймати та просити про допомогу і, звісно, знайти для себе підтримуюче коло. Це можуть бути ваші друзі, ваші рідні, знайомі або спеціаліст. Повірте, іноді психолог може бути саме тією підтримуючою опорою, тож не зволікайте. А у наступних відео ми поговоримо про інші стратегії подолання вивченої безпомічності, а поки що по традиції запрошую вас у коментарі та завжди дякую за вашу підтримку. Впевнена, у нас з вами все вийде.